Лікарю, у мене болить спина і я не можу спати. Дуже часто з такими запитами приходять ветерани до фахівців, проводять обстеження, здають аналізи, все в нормі, а спина й болить. Чому? Тому що коли військовий знаходиться на полі бою, в нього вмикається механізм його мозку саме реагування на стрес. Саме головне в цій ситуації вижити. Коли вмикається цей механізм, м'язи напружуються, дихання стає поверхневе. І у людини навіть після того, коли вона виходить з поля бою, далі продовжує боліти спина. І саме ми сьогодні включили в професійний апгрейд 2026 два потужних курси, які потрібні будуть вам для того, щоб допомогти ветерану далі продовжити жити. Допомогти ветерану розібратися, чому в нього відбувається саме така симптоматика. Тому перший курс, який ми запускаємо. В професійному апгрейді 2026 є 8 курсів. Один з них – це курс по саме психосоматиці, але про це згодом розкажемо. І є курс по роботі з ПТСР та травмою. Травма як причина життєвої кризи. Ми будемо говорити про насильство як причина кризи, про ПТСР як результат насильства, про технологію консультування при тяжких втратах. Саме все це є в курсі і також є посібник психологічне консультування та психотерапія складних запитів. Серед 8 курсів два потужних курси, яких ви зможете вже використовувати сьогодні в роботі з ветеранами та військовими. Тому швиденько реєструємося на програму «Професійний апгрейд 2026» і отримуйте 8 курсів всього лише за 888 гривень. До зустрічі в тренінговому центрі Наталії Сабліної.